Чому кішки люблять вагітних і що вони хочуть сказати жінці? Кішки – дуже загадкові створіння, які часом можуть ошелешувати своєю поведінкою. Особливо цікаво спостерігати за вихованцем, коли він живе поруч з вагітною жінкою і виявляє до неї небувалий інтерес. Чому так відбувається? Давайте розглянемо. Вагітність робить жінку теплішою. Експерти нагадують, що кішкам дуже подобаються теплі місця через особливості їхньої фізіології. Найтеплішим місцем на тілі вагітної жінки є живіт. Саме його тварина намагатиметься використовувати як лежанку. Не варто непокоїтися з цього приводу. Кішка не зможе завдати шкоди малюкові, що перебуває в утробі матері. Цікавість і новизна. Не варто забувати про те, що у кішок вкрай чутливий нюх. Тому вихованець скоріше за всіх дізнається про вагітність раніше, ніж його господиня встигне зробити тест і побачити там дві смужки. Річ у тім, що при вагітності запах тіла жінки змінюється, внаслідок чого кішка починає відчувати до своєї власниці особливий інтерес. Тому улюблениця може буквально переслідувати свою господиню. Якщо ви ще не знаєте про вагітність, а тільки плануєте її і працюєте над зачаттям, то зміна поведінки кішки і її підвищений інтерес до вас може сказати про майбутнє материнство раніше за лікарів та аналізи. Прикмети для жінок, які хочуть завагітніти або вже вагітні. Існує цілий ряд позитивних прикмет, які можуть допомогти жінці правильно розставити життєві пріоритети і збільшити ймовірність народження здорового і красивого малюка. В першу чергу рекомендується відразу ж завести собі триколірну кішку. Наші предки були переконані в тому, що вона стане відмінним захисником для майбутньої дитини. Не слід проганяти бездомну тварину, якщо вона сама прийшла до вашого будинку і лягла на поріг. Таким чином, вищі сили говорять вам, що вони будуть захищати вас під час вагітності і посилають вам вірного помічника і захисника. Тому потрібно відразу погодувати приблуду і привести її у гарний вигляд. Можете бути впевненими в тому, що вищі сили вам за це віддячать. Однак існують і негативні прикмети про кішок, які всю вагітність не дають спокою жінкам. Майбутні мами починають панікувати і намагатися позбутися домашнього улюбленця.
Ось тільки це величезна помилка, яка може принести негативні наслідки. Вищі сили забороняють проганяти тварин з дому і можуть покарати жінку або чоловіка за такий необачний вчинок. Немає гарантій того, що всі народні прогнози виявляються правдою. Тому головне – це слідкувати за психологічним та фізичним здоров'ям як вагітної жінки, так і вихованця, який знаходиться поряд. Не бійтеся спілкуватися з тваринами, вони можуть зарядити вас позитивною енергетикою і полегшити процес пологів. Любі друзі, чи вірите ви в народні прикмети? Яке ваше ставлення до спілкування вагітних жінок з пухнастиками? Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.